Мережею гуляє відео, в якому вилізший після безпробудного п'янства Олег Царьов видав на гора чергову порцію крінжатіни. За його словами, у землетрусі і виверженні вулканів на Камчатці винні пабам Україна і Сполучені Штати. Дивіться відео.
Не исключено, что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов э, украинских Б П Л А. Я прослушал интервью украинского Канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация С Ш А и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
Я не можу зі стовідсотковою впевненістю стверджувати, що це відео реальне, а не створене за допомогою штучного інтелекту. Але якщо Україна може спровокувати виверження вулкану на Камчатці за допомогою дронів, зі слов Олега Царьова, то що під силу Україні ще? Хочу нагадати московитам русиз про існування так званого Сибірського плюму, вибух якого зруйнує вашу Московщину вщент.